Слава Ісусу Христу! На ходу. Дорогі брати і сестри, я дуже вас радий бачити. Надіюсь, що ви мене теж. У мене коротша проповідь, я зразу кажу, не. Думаю, що вона не буде складна, і ви будете ще трохи уважні. Але перш ніж я почну, хочу розказати одну історію, яку я прочитав. Зараз читаю книгу одного пророка. І я хочу розказати вам історію, але треба розібратися з одним словом. Це пророк Єзекіїль. І скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, що таке каламар? Каламар.
Колись ми писали, ручку мачали і при каганцю писали, тому я і сліпий, кінчаючи ці всі школи, да, чорнильниця.
О, старше покоління. Да, чорнильниця, так. Так, дякую.
Така вона не виливає.
Бо я, до речі, я дуже люблю, я з прихильників Огієнка, я поважаю сучасний переклад, але от мені подобаються слова такі, можна сказати, староукраїнські, чи, наприклад, такі слова, які ми рідко використовуємо. Наприклад, от слово чорнильниця, так? Ну, чорнильниця, а каламар. Ну, якось так гарно звучить. Ну, це для мене. Чи, наприклад, можна сказати, щасливий? Ну, гарне слово, ну, блаженний. Ну, воно гарніше, ну, погодьтеся. Ну, блаженний, благословенний. Ну, такі слова приємні. І часто ми з молоді, коли беремо якусь книгу і читаємо, і там трапляються такі всякі гарні слова, і ми починаємо досліджувати десь таку українську мову і такі старі слова, які не використовуємо. Направду, це дуже цікаво. Ось, бо ця історія, про яку я буду розказувати, вона якраз надихнула мене на думки до цієї проповіді. Значить, пророк Єзекіїль, взагалі, книга його дуже така цікава. Він, можна сказати, його книга наповнена видінням. Він дуже багато бачив видіння слави Божої, і він якраз описує такі речі цікаві, які важко зрозуміти навіть. І саме він розбиває певні такі засади бачення ангелів. Наприклад, ми завжди привикли ангелів уявляти як? Ну, переважно це чоловік в довгому одязі з крилами, так? А коли він описує там в перших, других розділах, кому буде цікаво, він описує там такі істоти неймовірні. Оце якраз, пам'ятаєте, колесо в колесі, оці всі такі речі, то саме якраз описав Єзекіїль. І він дуже бачив багато видінь, що буде з народами, що буде з Ізраїлем. І одну історію, коли пророк Єзекіїль мав видіння, він її записав, вона записана в 9 розділі. Значить, була така ситуація, що він побачив славу Божу і побачив 6 людей.
які підійшли, щоб написано, що у них було знаряддя руйнації, тобто вони прийшли руйнувати місто. І вже мали почати руйнувати і знищувати місто, і він там побачив одного чоловіка, який якраз мав каламар. Написано так: «А слава Ізраїлевого Бога піднялася з-над Херувима, що була над ним, до порога дому. І закликав він, тобто Бог, чоловіка, одягненого в ляне, що писарський каламар був при стегнах його. І сказав Господь до нього: перейди серединою міста, серединою Єрусалиму, і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма тими гидотами, що робляться в середині його. А до інших він сказав при мені: ходіть за ним у місті і вбивайте, і нехай ваше око не має милосердя, і ви не змилуєтеся. Така моторошна історія. І там далі описано, що вони знищували всіх підряд жителів, і саме місто зруйноване було. <clears throat> Цікавий момент, бачите, Бог каже, постав позначки на людях. Саме ангел йшов, чи це якийсь чоловік, він позначав людей, яких Бог вирішив залишити при житті. Я собі так думав, тут є такі два моменти. Перший цікавий момент, яких саме людей Бог сказав залишити при житті? Хто був уважний? Тих, хто все від чого? Угу. Цікава категорія людей, правда? Він каже, залиш тих, познач тих, які зітхають і мучаться від чого? Від гидоти, яка відбувається в тому місці. І я коли це прочитав, а я думаю, а як щодо мене? Чи є в мене от така відраза до гріха? Чи є от в мене таке, що я не змиряюся з гидотами? Знаєте, бо навколо нас насправді стільки того всього такого, ну куди не глянь, як не корупція, то якесь насильство, то вбивство, то брехня, то якісь такі моменти пов'язані з різними нетрадиційними орієнтаціями. І ти це все бачиш, і знаєте, я вже бачу, багато людей просто змиряється. Ми вже звикли до того, то нормально, стає і стає нормальним. Я собі так думаю, це не про нас, брати і сестри. Це не про християн. Ми не можемо погодитись. Ми не можемо змиритись. Ми не можемо сказати, ну ладно, воно так де. Ні. Бачите, люди, які зітхали, які вони втомлені від того. Отаких Бог виділяє людей. І взагалі ця історія, я так якось ніколи не звертав на неї уваги. Я дивлюся на характер Бога. Він любить позначати і виділяти людей. Ви погоджуєтесь зі мною?
Скажіть, чи вперше це історія в Біблії, де Бог позначає людей? Правда вже було таке? Так, в Єгипті. Знову ж таки, дуже схожа ситуація. Наводиться кара, на Єгипет має загинути все перворідне. Це вийшло з уст Божих. Це можна відмінити? Це неможливо відмінити. Бог сказав, так буде. Але він що? Він придумав план спасіння. Так, для євреїв він сказав, що хто помаже одвірки кров'ю. Знову ж таки, йде ангел-губитель, йде містом, починається крик, плач, гинуть люди, гине худоба. Але він йде і бачить, оп, позначка, оп, позначка. І так само люди, які позначили свої домівки, вони залишилися живі. І люди, яких позначив чоловік з каламаром, який йшов позначав, вони що? Залишилися живі. Бог виділяє. Бог якось позначає. Ця кров ягняти, вона врятувала від цього ангела-губителя. І я взагалі дивлюся, що оцей принцип позначати те, що тобі дорого, він багато де присутній. Ви погоджуєтесь чи ні? Наприклад, в сільському господарстві. Якщо, ну, трохи так може, багато хто з нас є виходці з села. Так, напевно, взагалі Тернопіль, по великому рахунку. Це таке село, бо <laughs> люди працювали на заводах, і їм давали квартири. І багато. Я думаю, що, напевно, я так собі рискну сказати, що корінних жителів цього міста Тернополя, напевно, буде до 10-15% в цьому залі. Можливо, потім ми зробимо якесь таке опитування. Тому це така актуальна тема. Я, до речі, сам з села. І це дуже класний час було мого життя. І я собі пригадав, коли я читав про позначки. Скажіть, чи в селі люди якось позначають свої худоби, птицю? Позначають чи ні? Миколаївич, ви бачили гусят, які були всі в красці? Хто бачив таких гусят, коли бабуся жене гусят, гуси? Правда? І вони всі в красці. Воно так дуже часто незграбно було так, я не знаю, як вона там їх мачала. Вони такі всі смішні, біжать, але в тої господині в зеленому кольорі, в тої в червоному. І вся птиця позначена. Я дуже добре це пам'ятаю. Чому позначали люди? Вони хотіли зберегти, щоб не спутати правильно, щоб ніхто не забрав. Бо якщо хтось собі взяв ту гусочку, пригрів, а дивися, колір, ну це мій колір, ти мусиш віддати, так. І перерахувати, і це все позначено. А корівок позначають чи ні? Вони мають на вухах такі коди. Кожен має код, бірки, так, в сільському господарстві, всі коровки на списку. Бо тому що що? Вони цінні.
Люди позначають то, що їм цінне. Оцей момент позначки, він якось присутній в нашому житті, в ідеї Бога. Позначити, відділити, зберегти. І взагалі це дуже цікаво. Насправді, собі так трохи вчора про тим роздумав, що Бог, він завжди собі якось теж десь відзначає, десь записує, десь якось це все робить. От ще така цікавинка, просто зараз трохи відхід від теми. Ви чули про християнський футбольний клуб «Сінай»? Чули. От в мене два запитання. Оленка вже не відповідає, бо вчора ми говорили з нею про це. Як ви думаєте, як ви вважаєте, якщо б, наприклад, зайшов сюди чоловік, якась людина зайшла і каже, а хто є гравцем футбольного християнського клубу «Сінай»? От як би ви відповіли? Віталік Бутковський, добре, раз. Якубівський, два, добре. Ну, ні, ті, що тут, в залі. Хто ще в залі? А, наприклад, якщо б Андрій Миколайович сказав, я також. І, наприклад, брат Богдан каже, і я також. І Микола Ількович каже, і я гравець футбольного клубу «Сінай». От сказали собі люди так, ну так припустили. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от дорога церква, ну так трохи від спорту далеко, така хвилинка спортивна, знаєте? Як ви думаєте, що потрібно вам або людині, щоб стати гравцем християнського футбольного клубу «Сінай»? Що потрібно? Досвід? Досвід гри в футбол, ще форма, ще віра в Бога,
Віра в Бога. Значення.
прийти бажання. Недостатньо. Ні, я не погоджуюсь з вами, ні з ким.
Уміння.
О! Знаєте, що це? Це документ. Це документ людей, які можуть взяти участь в офіційних матчах в сьогоднішній грі. І, на жаль, Миколаївич, у вас немає в списку. Ну, перспективно ви можете там бути. Бо ми вчора говорили, моя дружина каже, ну повинен класно вміти грати. Я кажу, ну недостатньо. Вона каже, ну на тренування повинен ходити. Я кажу, ти знаєш, є такі, що не приходять, але грають. Вона каже, ну все, дай спокій, не муч мене. І справді, може бути людина дуже так, гарним футболістом, мати прекрасний досвід, мати велике бажання, навіть форму може одіти, але коли офіційні лиця захочуть перевірити, вони що беруть? Заявковий аркуш. І кажуть, а от тут в формі у вас, що він форму надів, а яке в нього прізвище? Його немає в списку. І бачите, цей такий принцип списку, він присутній багато де. Хоча я вам розкажу, що дуже часто це фальсифікується. Навіть у нас такий випадок був, що Що Андрій Теодозійович мав внести в заявку одного чоловіка, який мав долучитися до команди. Він ніби це зробив, але вийшло якесь непорозуміння, у нього була поїздка за кордон, і ось у нас матч, ми починаємо вписувати гравців, і дивимося, він, той хлопчина прийшов, хоче грати, дивиться в список, а його щось помилково не внесли. Ми в такому трохи стресі, до Андрія дзвонять, він за кордоном трубки не бере. Вийшло якесь непорозуміння, що люди помилилися, які там в федерації, і просто в іншу команду. І що? І він ображений, він каже, я хотів би зіграти, і ми не можемо. Ми кажемо, вибачай, бо щось сталося такий збой. І взагалі дуже часто є всякі різні фальсифікації. Дуже часто люди, яких не було в списках, вони з'являються, або їх забирають з тих списків і тому подібне. Тому це не є таке надійне. Знаєте, на що можна опертися, що от я там в якомусь списку, то воно буде точно. Там дуже багато всякого різного є, правда ж? Ну, будь-чому. Але є дуже один сильний, надійний список. А ну, чи ви знаєте, про що я? Книга життя. Ви знаєте, і тут Бог, Він має списки своїх дітей. Ми вчора мали дуже гарну зустріч на підлітковому клубі, і я цю історію різдвяну, ну я її читав, я не знаю скільки разів, ну вона якось оживає по-своєму. Знаєте, вчора на секундочку задумався про непорочне зачаття, і вона ще вона раз вразила. Ну от особистість Ісуса Христа – людина без гріха. От уявіть собі на секунду. Ми от говорили, я молоді питаю, і сам такий думаю, як це? Немає перворідного гріха, немає участі чоловіка. Наскільки це велике чудо, нема. От нема гріха. Я навіть не можеш так десь в голові собі зрозуміти, хто ця особистість. От. Вау. І це, яке це для нас велике чудо, що він насправді без гріха. Що він насправді не від Йосипа. Як навіть є деякі люди, які так вірять, що Ісус – це буквально син Йосипа по тілу. Це біда. Це би була біда. Тому і це вражає. Знаєте, там ми читали історію, коли Йосип, бувши мужем праведний, зрозумів, що Марія вагітна, хотів її відпустити, і має цю розмову з ангелом. І ангел йому каже, не хвилюйся, бо то, що зачате в ній, воно від Духа Святого. Поставити себе на місце Йосипа, це взагалі. Я думаю, що от скоро вже Різдво ми будемо більше чути ці проповіді про різдвяні, ці ідеї, чудеса. І він йому каже дуже цікаву фразу. Каже, в тебе народиться син, ти назвеш його Ісус. І він прийде, щоб спасти кого? Так. Цікаво, правда? Я перепитую, молодь, він прийде спасти всіх?
Він, взагалі, ідея спасти всіх чи ні? Ідея спасти всіх. А кого спасе? Я навіть так то що будуть не спасені? І так аж молоді люди так захвилювалися. Ну, то получається. Є певна категорія, яка може тільки підпасти під спасіння. Це свої. Ми кажемо, ми почали говорити, а ти свій Христу? Ну, може, ми сидимо сьогодні от зараз в залі, а ну задайте собі питання, а я свій Христу? А я от Божа дитина, Божі діти, вони є свої Христу. А як стати Божою дитиною? Що потрібно, щоб стати Божою дитиною? <coughs> Щоб бути записаний в книгу життя? М? Так. Якщо бути навіть точним, є місце, яке записане в... Де, Софійка? В Євангелії від кого? Правильно, від Івана. В першому розділі, 12 вірші, якщо не помиляюсь, записано, що «А тим, хто його прийняли, їм дається влада». Яка? Стати Божими дітьми тим, хто що? Вірять в Його ім'я. Прийняття і віра в Ісуса Христа в Його ім'я, воно дає можливість бути записаним. За ким має прийти Ісус Христос, коли Він прийде судити світ? Кого Він забирає? Церкву забирає свою. В об'явленні, коли апостол Іван, він бачив, що буде з світом, він описує одну ситуацію. Послухайте. Він каже, я бачив мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги. І розгорнулася інша книга, то книга життя. Він каже, і суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми, і дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них. І суджено їх згідно їхніми вчинками. Потім береться смерть і ад, і вони вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. І далі потужна фраза, послухайте. А хто не вписаний, а хто не знайшовся написаний в книзі життя, той буде вкинений в озеро огняне. Цей текст, він має або злякати, або заспокоїти. Одне з двох. Або має потішити, особисто коли мова йде про мене, або має злякати. Взагалі, Ісус говорить, що треба радіти з того, чи ні? Як ви думаєте?
Маємо радіти, що ми записані в книзі життя? Маємо радіти. Пам'ятаєте, як Ісус до них каже? Вони там почали робити певне служіння, в них був певний успіх, і вони такі всі були, класно, нам виходить. Він їм каже в один момент. Він каже, ось я вам дав владу наступати на змій, скорпіонів, на всю силу ворожу. Ніщо вам не зашкодить. Але що? Та не тіштеся з того, а тіштеся, що ваші імення записані в небі. І знаєте, що буває часто? Часто ми так тішимося з того. Ох, йде часто віруюча людина. Така радість на лиці, що страшно стає від тої радості. Може таке бути. Чого ж тут такі нахнюплені бувають віруючі? Я десь хочу нагадати, друзі, я десь хочу заохотити, як Ісус каже, радійте з того. Ви уявіть собі на секундочку, яку це дає привілегію. Я розумію, наскільки є привілегією сьогодні виступати за християнський футбольний клуб «Синод». Це серйозна привілегія. І справді, я в числі я цьому, я тішуся. Але про що мова про вічне життя? Наскільки це сильно? Ми деколи, ми настільки в тих життєвих якихось подіях, ми настільки в тому всьому, що ми якось то так, знаєте, як записаний я, ну ти що, ну та. Але вон раз, два, три, чотири, п'ять. Ну насправді, хочу заохотити радіти з цього. Брат, сестра, ти записаний в книзі життя, в книзі на небесах. Це дає привілегію бути в Царстві Божому. Або виходить, що може ми сумніваємось, що ми там записані. Коли ми слухаємо Слово і чуємо, говорять, ну, записано. Я записаний в книзі взагалі? Може хтось такі думки має? Може мені треба бути записаним? Я ще не записався в ту книгу. Це дуже хороший час для роздумів. Потім Іван в об'явленні також ще буде момент, де він описує місто святе. Зачитаю ще той уривок. Він говорить, що туди нічого погане не війде. Іван каже, і не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду. Але знаєте, хто війде? Але тільки ті, хто записані в книзі. Знову про книгу, знову про книгу, знову про списки. Не всі можуть зайти. Каже, ті не війдуть, ті не війдуть, ті не війдуть. Але тільки ті можуть війти, які є в списках. <clears throat> І коли і про попечатання теж, ми дуже часто чуємо, що це, коли момент про печатання або про позначок, зразу з думки про це 666, оце, що будуть на людей. До речі, цікавий момент. Знаєте, хто приймуть знамено звіра для себе? Ті, хто не повірили, і ті, хто не записані в книзі життя. Цікавий момент. Тобто, якщо людина не записана в книзі життя, це вона вже якби, ну сказати, вона вже ризикує приймати число звіра. І якраз тим, хто не записаний, їм, і там і був момент, де були печатки Божі, навіть пам'ятаєте, про 144 тисячі написано, то теж вийшов ангел і пропечатав. Відзнаки знову ж поставив на людях, які там народи мають спастися. А ми маємо печатку чи ні якусь? Так, запечатані. Тобто над нами є якась невидима печатка. І це, знаєте, печатка сьогодні насправді грає дуже велику роль. Правда? Підпис і печатка, підпис і печатка. Як не крути. Документ без такої мокрої печатки, що? Таке собі. Апостол Павло, коли пише до церкви в Ефесянах, він каже їм: «У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого та в нього увірували, то ви стали запечатані Святим Духом обітниці». Хтось був сказав про віру. Це написано в Ефесянах 1:13. Хтось був сказав про віру, що віра дає нам, пастор багато про віру сьогодні казав. І якраз момент віри в Євангеліє дає нам таку перспективу бути запечатаним і мати це благословіння, бути в списку. Брати і сестри, у мене сьогодні все. Я хочу заохотити до двох таких важливих моментів. Перший момент. Задай собі запитання. Я є в списку книги життя? Якщо нема, то це сильна проблема. Не живи просто так з цим. Шукай, щоб бути записаним. Роби все для того, щоб попасти в списки. Немає спокою. Знаєте, ще один момент, я пам'ятаю, коли я поступав в училище, там треба було здати екзамен, і потім сказали, що там через якийсь час вам потрібно прийти і побачити, там буде список висіти. Я коли прибіг, я дивлюся зразу А, Б, бо я Бутковський, знаєте, і в мене завжди я десь там в 3, 4, в п'ятерці. Я дивлюся Б, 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 і нема. Далі пішло В, Г, далі прізвище. Я думаю, все.
А щось так вийшло, що я був в кінці списку. Не знаю, ну, чи десь там забув хтось, чи що, і там написали по алфавіту, а мене просто... Я такий був щасливий, що я був у списку. Там писала група, яка там 18-та БРК, і я попав в список, навчатися міг. Це такі дрібниці, знаєте, там Сінай, там навчання. А уявіть собі бути незнайденим в книзі життя. Це дуже страшно. Тому якщо в когось є сумніви, не залишіть ці сумніви. Задайте, підійдіть до пастора після зібрання, до пастора Ігора або до пастора Андрія. Скажи, брат, я щось сумніваюся, чи я записаний в книзі, може я чогось не зробив. Що мені зробити? Що мені зробити, щоб бути? Помолись за мене. Може, ти знаєш, як туди записатися. Не залишайте це в спокої. Це місце, де потрібно хвилюватися. Друге, брати і сестри, коли ви слухаєте, ви такі спокійні, то я записаний в книзі життя. Скажи, ти радієш з того? Люди, які проходять повз тебе. От, каже чоловік, який він радісний. Що ж ти такий радісний? Ти кажеш, ти не повіриш, я записаний в книзі життя. Вам коли-небудь робили такий комплімент? Що ж ти такий радісний? Незважаючи на все те, що відбувається в світі. Ти кажеш, ти не повіриш, я записаний в книзі. Все, момент благовістя вже є. Ну, коли ти кажеш, я записаний. Брати і сестри, може, то щось не про то. Ісус каже, радійте з того. Сьогодні хочу заохотити словами Ісуса Христа. Радійте, щоб справді, коли ви будете йти додому сьогодні з церкви, щоб людям аж якось біля вас так було трохи не... Ну що ж він такий радісний? Неспокійно. Чому ж ти такий радісний? Хай нас Бог благословить. Давайте станемо, помолимося. Може, у вас є молитва. Ви можете підняти свій голос тут в церкві. Ви можете подякувати за те, що ви записані. Можете попросити. Можете сьогодні, до речі, може хтось сьогодні хоче покаятись, бо Біблія говорить, хто вірує, покається, той буде спасений. Хто прийме Ісуса Христа як свого Спасителя, ви можете сьогодні це зробити. Послухавши проповідь про віру, про Авраама, долучитися до сім'ї віруючих людей. Давайте помолимося.